Оце, звичайно, анекдот ти там розповів, взагалі бомба. Ось знаєш, у мене був дивний день. Я ось поділюся своєю думкою про піратських лаунчерів, ну, в цьому відео, і можеш уявити собі, ось реакція була, м'яко кажучи, негативною. 100 тисяч людей у коментарях. А все через один чортовий клікбейт. Хоча всі ютубери цим користуються. Чому мені не можна? Я що, особлива особа, чи що, що мені треба завоювати? Я намагався пояснити, що піратські лаунчери можуть бути нормальними, але це викликало таку бурю, наче я образив усіх і кожного. Ти знаєш, як це буває, коли хочеш поділитися кертовою інформацією. Ось у чому річ. Може, проблема не в мені. Чи ця інтернет-спільнота так сильно змінилася? Люди так швидко готові до агресії без спроби зрозуміти мої наміри. Думаю, треба зробити щось із цим. Можливо, варто порушити тему токсичності в інтернеті. А до речі, якщо що, ти підеш за чаєм. Окей. Знову на полі. Але сьогодні воно пахне токсичністю. Давайте розберемося з цим. Коли хтось ділиться своїми думками в інтернеті, він часто опиняється під вогнем критики, приниження або образ. Деякі відразу називають це ниттям, але важливо розуміти різницю між ниттям та вираженням думок. Так, ниття – це коли людина постійно скаржиться, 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 але не пропонує жодного рішення чи дії. Наприклад, Нейтик крикнув би якось так: «Я заєбався від усіх цих завдань. Це ніколи не скінчиться». А ось висловити думку – це зовсім інше. Наприклад, я відчуваю навантаження від поточних завдань. Може, не йобнутися з того часу.
Наприклад, моє відео про Flun Launcher, де я не змушую нікого скачувати. Я просто розповів плюси, але коментарі були сповнені негативу без аргументів. Чи є такі істоти, школярі? Як би я їх не любив, часто пишуть без розуміння ситуації, без пояснень, просто щоб посрати та піти, як голуби. Ось тільки голуби розумніші за них. Давайте поговоримо про етикет у коментарях. Обґрунтуй свою критику, чому вам щось не подобається, у чому саме його проблема. Зверніться до розробника. Якщо є баги, напишіть розробнику, а не лише у коментарях. Не ображайте. Всі ми люди, і образи не приносять ніякої користі. Використовуйте конструктивний підхід, пропонуйте рішення, а чи не критикуйте. Ви ж не робіть себе розумником, це вам не допоможе. А ось тепер наближаємося до піратства та ліцензії. Тема, яка викликала багато суперечок. Я розумію, що це чутлива тема, особливо для тих, хто продає свою ліцензію, але виявилося, що і для англомовної аудиторії. Але у моїй країні, пам'ятаєте, це не заборонено. Я розумію це все. Тому я й торкнувся цієї теми в цьому ж відео. Але пам'ятайте, якщо людина не хоче або не може купити ліцензію, це не привід для образ. Важливо шанувати. Я сам користуюсь піратським ваучером. Я сам користуюсь піратськими системами. І що? І що з того? Що, треба мене ображати? Ні. Дістали ви вже. І не варто говорити, що у мене немає ліцензії, вона в мене є, але я в цьому не бачу сенсу, мені подобається вона піратській системі, тому що я до неї звик, вона стала для мене ріднішою, ніж сама ліцензія. Але це мій вибір, і я не нав'язую його іншим. Важливо розуміти, що кожен робить вибір, виходячи зі своїх можливостей та переваг. Ось кілька моментів, які варто зважати. Право на вибір. Якщо у вас немає можливості придбати ліцензію, це не робить вас поганою людиною. Потрібно поважати авторське право, але розуміти, що доступність може бути обмежена. І іноді піратство використовують у освітніх цілях. Наприклад, ви побачили цю гру і такі: млинець, вона потягне на моєму комп'ютері. Начебто підходить до характеристики, а хто його знає. І в таких ситуаціях піратство може навіть допомогти вам протестувати гру. Є навіть невелике правило, і правило звучить наступним чином: якщо після гри вам вона дуже сподобалася, не стійте на місці, пожертвуйте йому грошей, допоможіть йому покращити, а якщо вона тобі не сподобалася, тоді краще видалити та не платити цьому розробнику. Ось такі справи, це найкраще, що ви можете зробити.
Переходимо до викривачів на YouTube. Вони часто критикують без достатніх знань чи досвіду. Просто, щоб стати популярним, їхня критика може бути необ'єктивною, спрямованою зниження популярності інших. Важливо аналізувати джерела і приймати на віру усе, що говориться. Давайте заглибимося у тему так званих викривачів у контексті Майнкрафт лаунчерів. Часто такі особи претендують на роль експертів чи хакерів.
Ну чи на придурків.
Поширюють інформацію про те, що певні вірусні лаунчери.
Звичайно, я теж можу закинути лаунчер на Ворастуол або Феликан.
Але для мене найкраще проаналізувати його повністю самостійно.
І пісочниці також можуть у цьому помилятися. Так, по секрету, якщо вам сказати.
І при цьому, не маючи достатнього технічного бекграунду для підтвердження своїх слів.
Наприклад, якщо ви запитаєте одного з таких викривачів, чи вміє він декомпілювати файли EXE, що виконуються, він швидше за все визнається за відсутності таких навичок.
Але можна похвалитися знаннями Java. Або можна його декомпілити.
Як класно, бля. А прикинь, я також можу декомпілити.
Це найвитонченіший файл.
І те він може оновитися після установки. Так, прикол, я тобі скажу.
Це явна невідповідність між необхідними для аналізу безпеки навичками та тим, що ці розробники реально можуть запропонувати.
Хвилина інформації. Опуск коду – це процес, коли програмісти спеціально роблять код складнішим для розуміння. Це якби ви написали рецепт тортика, але використовуючи якісь там слова чи фрази, які ніхто б не розумів. Або перемішали б усі кроки у випадковому порядку. Опускання робиться для того, щоб захистити код від тих, хто може захотіти його вкрасти або зрозуміти, як він працює. А ось тепер ми перейдемо до його зворотного боку – декомпіляція. Декомпіляція – це зворотний процес. Уяви, що в тебе є той самий обфукований рецепт тортика, і якраз це декомпіляція, коли ти намагаєшся розібрати цей рецепт, щоб зрозуміти, що в ньому написано. Ні, ну якщо, звичайно, арабською воно все буде написано, ні хрону що не зрозумієш.
Ти дивишся
На готовий торт або готову програму і намагаєшся відновити рецепт, тобто його вихідний код, який був використаний для його створення. Процес можу описати так. Навіщо отримання готової програми, тобто торт? Звичайний, звичайний торт. Друге – це аналіз. Ти починаєш його розбирати, дивишся, які інгредієнти використовувалися, як вони були змішані. Ну і останнє – це відновлення. Ти намагаєшся записати рецепт назад, але може бути не таким точним, як оригінал. Особливо, якщо торт був дуже складним або рецепт був абузцований. Але знову ж таки є і там арабські символи.
Методологія, що застосовується такими викривачами, часто обмежує поверхневими скануваннями або використовуючи неповні дані, що веде до хибних висновків.
Так, це до мене більше, тому що я раніше користувався сканерами, але потім зрозумів, що декомпіляція та десеріалізація буде точнішою, наприклад, із кейлаунчером.
Щоб цю хрень я вам не розповідав, спробую з простою мовою.
По-перше, віруси формально існують.
Якщо ви не відмовитеся від цього.
Якщо ви відмовитеся, молодці, ви красені. І ще, так, він може прикрасити ліцензію, тому що опішник не справжній.
І я проаналізував політику угоди Mojang і тому пішов. Вибачте, все.
А так, лаунчер підходить для піратів. І якщо ви знову ж таки не погодитеся з цим, лаунчер формально без вірусів.
З ним можна нормально грати.
І просто не запускати його від імені адміністратора.
Теж це важливо.
Інакше обліковий запис реально у вас вкрадуть все.
Реальні дослідження вимагають глибокого розуміння як мов програмування, а й структури програм, методів обфускації і навіть сучасних методів аналізів шкідливого ПЗ. Також важливо відзначити, що ці розробники іноді використовують свою платформу просування конкуруючих продуктів. У цьому є своєрідний феномен.
Вони критикують один лаунчер, але самі можуть бути користувачами чи навіть партнерами іншого. Ось класно було, коли ми T-лаунчер обсирали. До речі, я його до цього дня обсиратиму, тому що реально, в ньому теж є невеликі каверзи. Наприклад, з ліцензією у нього є каверза. І з опарою, яку він пропонує, теж є подумки, як і з кламчером.
А ще, як все ж таки з'ясувати,
він збирає дані. І ось, до речі, це не приховує у політиці угоди.
Тому хоч би вивчіть її, щоб ви розуміли,
якийсь пиздець.
Ну а до речі, вони самі можуть бути користувачами або навіть партнерами іншого, який у свою чергу може мати свої проблеми з безпекою.
Якщо такі рекомендовані товари у результаті виявляються зараженими. Замість того, щоб визнати свою помилку і вибачитися перед публікою у нормальний спосіб, бля.
Не. Ці викривачі часто вдаються до нових викриттів як способу відволікання уваги.
Ебати ти молодець, братане, ось. Слухай. Засунь собі моркву в дупу, ось так просто, вона тобі допоможе.
Для зору вона якраз охренеть допомагає.
Я читав в інструкції, там треба її засунути в жопу. Допомагає, я тобі відповідаю.
Такий підхід не тільки водить в оману аудиторію, а й наражає довіру до тих, хто дійсно займається аналізом безпеки програмного забезпечення. Це наголошує на важливості критичного мислення з боку споживання контенту. Після цього слід перевіряти кваліфікацію, хто стоїть за викриттями, чи мають вони реальний досвід у сфері кібербезпеки.
Шукати підтвердження, де є докази їх заяв. І не ось ці чортові докази, де пісочниці я там протестував чи взяв віртуальну машину.
Це неправильні випробування. По-перше, якщо хоч ти використовуєш гелікоптер, то логіруй усі дані. І, я не знаю, відправ на Discord, можна GitHub собі злити. Але головне, щоб ми хоча б бачили, що ти прямо робив. Відосів нам цього не вистачає, нам потрібне логування.
Нема логування, пішов. І дивитись на мотивацію. Що отримує викривач від свого викриття?
Реклама, спонсорство.
Чи вони справді прагнуть безпеки спільноти?
Важливо розуміти, що захист від шкідливого програмного забезпечення вимагає професійного підходу.
Засновано фактичні дані, ретельні аналізи та етичні принципи.
Ті, хто цим займається, мають бути готовими підтвердити свої висновки.
І не соромитися визнавати помилки.
Навпаки, я визнаю свою помилку, що я недоумок використовував сканери. Все, я справжній придурок, але потім уже я змінився і пішов на десерверизацію та декомпіляцію.
Вуаль.
Тепер я зрозумів, що ви моєму компу.
Якщо такі були допущені, а не використовувати нову критику для своїх виправдань, ніколи не критикуй своїх дій, просто дій. Важливо ставити запитання, чи мають вони якийсь досвід. Часто вони використовують інформацію з інших рук без особистого тестування продуктів. Які вони мотиви?
Знову повторюся, багато розробників можуть переслідувати особисті інтереси, а чи не прагнути правди.
І якість аргументів. І знову повторюся, якість.
Важлива для нас якість таких аргументів.
Чи варто критиці довіряти, чи це просто гучні слова без доказів? Адже щоразу, коли критикує людина, мало яких доказів може надати.
Звісно, ми самі, люди, маємо в цьому також розбиратися, адже ютубер не є жодним чинником довіри. Ні, є, якщо у нього, звичайно, дохера передплатників. Але запам'ятайте, кількість передплатників не дорівнює його досвіду. Досвід є досвідом. Задоволені, все.
Однак не всі викривачі погані. Деякі дійсно можуть запропонувати цінні інсайти та допомогти уникнути обману, але навіть тут важливо критично оцінювати інформацію. Наприклад, якщо він надав свої докази, то краще самі пошукайте докази чи інші джерела. Також дивіться його репутацію.
Звичайно, це мало вам важливо, все-таки репутація, так, вона начебто грає роль, але
іноді вона нереальна. Для таких, як школярів, вона типу грає, але для розумної людини нульова репутація.
Тобто йому все одно, яка у нього репутація.
Але й об'єктивність.
Шукайте коментарі від інших користувачів, які можуть надати альтернативний погляд.
І якщо їх буде купа, то подумайте. А чи правда блогер сказав правду, чи вам він збрехав? От якби у нас був загальний Discord-сервер, можливо, ми стали б більш розуміючими і менш токсичними.
Ось токсичність – це погано. Якщо вам щось не подобається, краще просто піти, не витрачаючи час на негатив. Будьте собою, вірте у свої сили, не піддавайтеся на провокації та намагайтеся бути конструктивними. Також варто відзначити, як важливо розуміти, що кожен з нас впливає на атмосферу в інтернеті. Ось кілька порад, як створювати більш здорове середовище та підтримка, а чи не критика. Помічайте та підкреслюйте гарні моменти, а не лише помилки. Конструктивний діалог, замість просто критикувати. Пропонуйте рішення чи покращення. І чи заєбать ви зі своїми критиками. Реально, валіть додому, ви нам не цікаві. Емпатія. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини, щоб зрозуміти її думку. І пам'ятайте, що інтернет – це відображення нашого суспільства. Ми можемо змінити його на краще, починаючи із себе. Створюючи контент, який надихає, навчає та поєднує людей, без того, щоб розділяти їх. Ось і все сьогодні. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поділитися своєю думкою у коментарях. Але, будь ласка, робіть це конструктивно. Якщо у вас є питання, пропозиції, або просто хочете щось обговорити, я завжди радий почути у нас у Discord-сервері або у Telegram. І не забудьте передплатити канал, щоб не пропустити нові відео і обговорення. До нових зустрічей, до нових пригод.